В Ічні продовжують капітально відбудовувати міську лікарню. Усі роботи виконуються з урахуванням доступності. Сьогодні в об'єктиві інфекційне відділення, яке не бачило ремонту десятки років.
Будівля інфекційного відділення, страшно сказати, з 1882 року. Дата побудови її.
То давня.
Тобто вона дуже давня. Там є до неї прибудова, яка була в 80-х роках, але будівництво було не завершено боксів. І наразі маємо таку надію, що ми все-таки це відділення приведемо до тих норм, які мають бути. Там були старі підлоги, там дверні проєми не відповідали, не могли коляски туди пройти, каталкою дуже важко було туди заїхати, пороги високі.
Коли такий плачевний стан інфекційного відділення побачили представники благодійного фонду «New Way», не було навіть сумнівів, що допомога не забариться. Бо ж і пацієнти і лікарі заслуговують на належні умови, які донедавна, на жаль, були відсутні. І ось завдяки благодійникам крига нарешті скресла, резюмує очільниця Ічні Олена Бутурлим, яка сьогодні особисто інспектує хід виконання будівельних робіт.
На це фонд передбачив понад 7 мільйонів гривень. І, як ви бачите, вже почалися ремонтні роботи, починаємо з даху, тому що він потребував ремонту. Ну і далі буде заміна вікон, дверей, внутрішні роботи. Повністю будуть приведені в належний стан і вимоги інклюзії, і душові кімнати, і палати. Вхід обов'язково буде з усім врахуванням усіх вимог.
Ходом виконання ремонтних робіт сьогодні у повній мірі задоволена і гендиректорка медичного закладу.
На сьогодні тривають демонтажні роботи, вже виконаний демонтаж покрівлі, дверних, віконних блоків, підлоги, каналізація повністю замінена, септики поставлені. Почався частина даху вже відновлена покрівлі. Ну і терміни в них досить такі зжаті. На покрівлю місяць термін робіт, а на завершення всього ремонту у відділенні інфекційному це 56 днів.
Саме завдяки плідній комунікації з міжнародними партнерами сьогодні у Ічнянській міській лікарні киплять ремонтні роботи одразу у кількох відділеннях, до яких долучаються і німці, і французи. Бо ж іноземні партнери вже охрестили Ічнянську громаду зразковою у плані виконання домовленостей по міжнародній співпраці.
Разом ремонтується і центральний корпус Ічнянської міської лікарні, дякуючи нашим надійним партнерам фонду Solidarity і дякуючи Експертиз Франц. Ну а інфекційне відділення взялись допомогти наш фонд New Way. З благодійним фондом New Way ми працюємо вже третій рік. І у нас велика потужна допомога ними надається саме На наше комунальне підприємство «Водоканал». Заміна водогонів у нас здійснюється завдяки цьому фонду. Багато допомоги надав фонд окремо для самого підприємства, тому ми працюємо вже третій рік.
Підтримка медичної галузі сьогодні в пріоритеті роботи міської влади Ічні.
Найбільша цінність кожної громади – це люди, їхнє життя і здоров'я. І турбота про здоров'я людей – це надважливе завдання нас як органу місцевого самоврядування. І ми повинні подбати про наших мешканців. Тому працюємо тільки з метою покращення умов і надання якісних медичних послуг для наших жителів.
Відкриття оновленого інфекційного відділення очікується вже цієї осені.